Так, привіт, Андрію. Е, Сьогодні ми за- ми записуємо з тобою розмову.
Привіт.
Е, Всім нашим глядачам, е, слухачам хочу та, також передати привіт. Е, Сьогодні ми записуємо розмову з Андрієм Мероником, автором трьох книг «Золотий Ґрааль е, криптовалютного трейдингу», шістдесят дев'ять невдалих побачень та ось новинка двадцять чотири нуль два «Щоденник війни». Е, І ми говоримо з автором про війну та про його літературні якісь досягнення. Андрію, давай ми почнемо з того, яким було твоє двадцять четверте лютого.
Дякую за питання. Здається, все було дуже просто. Напередодні я, як і всі, послухав виступ нашого північного сусіда неприємного. І поки слухав, я зрозумів, до чого йде. Пішов, взяв рюкзачок і дістав там весь вміст з нього і почав пакувати по-новому. Я свій тривожний рюкзачок перепаковував. А після цього я зателефонував друзям, поїхав, ми поговорили, вирішили, що да, все-таки буде війна. Я перепитав, чи вони спакували свій рюкзачок. І коли, отак як я в книжці писав, коли о п'ятій ранку там вже було чути вибухи, я, ну, дуже спокійно, навіть не здивувався, просто такий рюкзачок лежав біля мене. Я пішов просто за продуктами, щоб просто купити ще додатково продуктів. От і все. Тобто я дуже спокійно до цього віднісся, я наче чекав цього. От і все.
Mm. Так, насправді цікаво, тому що я не багатьох людей взагалі знаю, які е, були наче готові, а виходить, ти, ну, ніби про, про, ну, аналізував це і був готовим насправді. Ну, це досить, досить цікаво виходить.
Я свій рюкзачок, він в мене був запакований так на, на відчепись, він в мене був запакований до двадцять третього. А двадцять третього я вже туди готівку поклав, там медикаменти якісь і так далі, так далі.
Угу. Угу. А, а загалом після того, от коли почали, ну, там, бомбити Київ та інші міста України, от як день твій проходив? Типу, ти виїхав з міста свого, чи ти кудись, ну, заховався? Як, як відбувалися твої взагалі реалії?
Я зрозумів, ні, ні, у мене план, чим я буду займатися, раптом таке трапиться, був готовий вже давно.
Угу.
І, ну, він був розпливчатий, але одна, один пункт там був точно вже зафіксований, що я з Києва нікуди не поїду. Більше того, до того, шістнадцятого числа, коли очікувався напад, я з товаришем, ми взяли там кілька моїх книг і склали перелік бібліотек по Східній Україні. І поїхали в таку міні-мандрівку, зустрічалися з бібліотекарями, роздавали, там, підписували книги і так далі. Тобто шістнадцятого числа Я був в Краматорську, під Лисичанськом, я не очікував, не очікував цього. А вже після шістнадцятого, ближче до двадцять третього, я зрозумів, що від цього нікуди не втечеш. Е, і тому я залишився. Я залишився в Києві, розклад, ну, він завжди був однаковий. Спершу це ми, ми прокидалися, ну, якщо взагалі спали. Потім ми їхали, там якісь, роздавали якісь речі, які в нас були, там, ну, пробували бути волонтерами. Потім уже так трапилося, що нас просили допомогти там, там тварин нагодувати, там, завести, відвести, підвести, там, перекинути, знайти якийсь пристрій, не пристрій. І десь, ну, грубо кажучи, поки була змога, ми старалися бути корисними. Там в книзі про це описано. Ну, а під вечір це просто було таке без-, безмежне читання новин і там написання цього щоденника. І більше ти нічим не міг займатися. Власне, так от відбувалося це все.
Мгм. А ось, власне, про е, твою книжку, та, щоденник, е, щоденник війни двадцять чотири нуль два. Е, розкажи, будь ласка, що ти ставив за мету, коли ти писав цю книгу? Передати атмосферу, передати настрої, е, розповісти правду певною мірою. Які, які ти ставив перед собою задачі? Чи, можливо, ти навіть не ставив задачі, пишучи цю книгу?
Задача була. Задача була, тому що я не пам'ятаю, в який точно день. Е, головна моя мета була передати так, як я це відчуваю. Тому що там історію можна написати як завгодно, але отут на ті емоції, на, на, тему, ну, на тому, що я переживав, е, врешті у фінальній версії книжки, е, там не все зайшло. Тому що коли я писав, мені здавалося, що о, це щось дуже важливе, це, це, про це слід написати. А потім, коли вже трошечки все спокійніше стало, я перечитую і розумів, що це якась дурниця, ну, для чого це читати людям. Е, тобто тоді зовсім інше сприйняття було. Я хотів зробити зліпок цього сприйняття, щоб потім я або хтось інший, або там які люди будуть читати. Це була перша мета, а десь там, не пам'ятаю, тиждень, другий тиждень з'явилася друга мета. Е, я швиденько взяв перекладача, і в темпі вальсу ми перекладали цю ж книгу на англійську мову, <clears throat> перепрошую, і ми її почали продавати на Амазоні. Там кілька сотень доларів накапало, і ми їх також закинули там на допомогу зе ес у. Тобто це вже така друга мета появилася побічна. По-перше, максимально швидко подати щось для іноземців, щось з епіцентру подій, умовно кажучи, і отримати за рахунок цього якусь допомогу. І я дуже здивувався, тому що на Амазоні, хоча я в перші дні вже там в мене були готові перші ці зразки, ми їх продавали, продавали маленькими шматками. Там було по, по два-три дня в книжечці цій електронній, не так, як у цьому виданні. І вже тоді, там, третій, четвертий день, а на Амазоні вже продавалися книги про російсько-українську війну двадцять другого року. І це, це дуже смішно, там в книзі я також про це згадую. От така мета. Перше, це зробити зліпок емоційний цього всього діла. Другий, якщо вдалося б, отримати якісь кошти для зе ес у там, з-за кордону.
Та, до речі, про кошти, які пішли на допомогу. Твоя ж книжка, ну, типу, ця двадцять чотири нуль два, це ж і благодійний проект, насправді, тому що от кожний з нас може зайти на сайт книги і побачити, е, скільки зібрано коштів, власне, від продажу цих книг. І можеш сказати, будь ласка, от зараз станом на дев'ятнадцяте жовтня, скільки зібрано е, коштів і куди ці кошти підуть, чи будуть, чи вже пішли?
Так, можу зорієнтувати. У нас є три, умовно кажучи, критерії. У нас є велика кількість передзамовлень, які за весь час, поки книга видавалася, прийшли. Їх зараз обдзвонюють, там деякі люди поїхали за кордон і так далі. Там приблизно сума вже поверх шістдесят тисяч гривень зібрана. Є ті, які ми вже нові підтвердили вже після того, як книга вийшла в продаж, і є ті, які, умовно кажучи, вже забрали книги, ми отримали гроші. Отриманих грошей готівкою є тридцять п'ять тисяч гривень, там, плюс-мінус кілька сотень. Я нікуди їх ще не відправляв, нікуди їх не скеровував. У мене там є певний обсяг, який я їх продам. Після цього вже ми якось проведемо це все направлення коштів і так далі, так далі. Але вже є попередні домовленості з фондами, там засоби масової інформації допомагали нам зорієнтуватися правильно. Словом, у мене є зі всіма домовленість, що кошти будуть максимально правильно використані, не просто на відчепись відправлені нікуди не будуть.
Угу.
Така ситуація.
Е, в новій книзі твоїй е, в кінці та там є розділи від відомих українців. Е, розкажи, будь ласка, вони, от як, як відбувалася ваша комунікація та співпраця? Ну, можливо, ти, ти запропонував їм долучитися до, ну, до цього проекту, чи, чи, чи як це було?
Е, деяким людям, з кого я знав, блогерів або зірок, я запропонував безпосередньо сам. То когось привів там мій менеджер, когось привели знайомі і так далі, так далі. Посил був єдиний. Є книга, ви можете стати співавтором, напишіть свою історію, всі кошти з книги підуть на Зе Се У, вартість книги людина вибирає сама. Тобто я, я розумію, що фіксована ціна, це, це, ну, по-перше, це не цікаво. По-друге, якщо фіксувати ціну, не вдасться максимізувати. А оскільки ми хочемо зібрати максимально багато коштів, є люди, які будуть готові заплатити там дві-три тисячі за книгу. Є такі прецеденти, є люди, які дві там сімсот платили за книгу, наприклад. І для чого їх обмежити? Тому навіть на сайті є повзунок, де можна обрати собі ціну, а якщо ти просто хочеш почитати, тебе немає, ти можеш вибрати мінімальну ціну дев'яносто дев'ять гривень за книгу і придбати її. І от, і от з таким посилом я приходив до людей, пропонував, і вони почали відгукуватися.
Їх спочатку там було десять-двадцять, а потім якось після тридцяти був такий стрибок, їх стало дуже багато і довелося трошечки відфільтрувати. І я для себе розумів, що є люди з великою аудиторією, які, вочевидь, приведуть багато людей, багато покупців на цю книгу. Ну, власне, а є люди, ну, просто які там для себе живуть, вони не медійні, не публічні, але вони, наприклад, перші відгукнулися. І тому е, кінцева мета була зробити так, щоб це був такий зріз суспільства, більш-менш правдоподібний, збалансований. Тобто це не тільки якісь блогери або зірки і так далі. Там є, ну, звичайні люди, такі, як ми з вами. І от і все. Отак, отак воно все влаштовано.
У мене запитання ось такого, ну, скоріше філософського гатунку. От я, наприклад, зараз про війну взагалі, ну, російсько-українську, Другу світову, ну, будь-яку війну не можу читати. Але як показує практика і досвід, що, ну, насправді люди можуть читати про війну. І ось, як на твою думку, чому люди, живучи зараз в Україні під час війни, під час того, як літають ракети, ці дрони, вони продовжують, ну, читати? Чому, ну, чому цікаво читати е, воєнну літературу у, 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 у воєнний час?
Я вже отримав перші відгуки від людей, які встигли отримати книгу на руки. І абсолютно всіх я, ну, бачу одну думку, так червоною лінією, ниткою проходить така ідея, що це для них наче рефлексія. Вони читають про перші дні, це вже майже всі сприймають як щось, що було раніше, давно і так далі, вже зовсім інший етап, зовсім, зовсім інше сприйняття і так далі. І це для них рефлексія, вони згадують, хтось там пустить сльозу, хтось там просто засумує, хтось там може посміхнеться, що, мовляв, о, в мене так само було. Я також прокидався, я також там біг, там, або там, коли черга у сільпо була, там, пів кілометра, умовно кажучи. Тобто це точно прагнення покоперсатися в своїх спогадах і так далі. Е, Всі люди це роблять, хтось старі фотки гортає, хтось там стару музику слухає якихось там енних років. Так само і тут. Це просто така саморефлексія. Я в цьому впевнений, тому що я чую це від людей.
Е, і останнє питання. Що ти зробиш після нашої перемоги?
Багато чого зроблю. Багато чого зроблю, але, ну, напевно, поїду в Крим. Це, мабуть, буде перше таке, що, що мені хочеться. У мене <clears throat> була завжди мрія відвідати кожну область України. І я почав це робити років шість тому на мотоциклі. У мене був такий маленький синій іграшковий мотоцикл, і я заїжджав в якусь область, там є знак, наприклад, там Львівська область або там Сумська область. І я паркував мотоцикл, брав цей маленький синій мотоцикл. Ще не було камери з, з цими, як воно називається, селфі-камерами. І у мене був штативчик такий, мильничка така маленька. І я фоткався. І у мене протягом всіх років зібралися оці фотки біля обласних знаків з синім мотоциклом, просто зі всіх. шістнадцятого лютого я зробив цю фотку з Луганської і з Донецької області, і у мене залишився тільки Крим. А це тоді закриється така моя ця ідея, цей мій план, флешмобик такий зі збором фоток з різних областей. В Криму я був вже ж, але ще маленьким у мене мотоцикла тоді не було і не було цієї ідеї. Це, мабуть, перше, що я зроблю, і от так.
Ну, дуже крута ідея, насправді, така, е, вона неймовірна.
Дякую.
Я думаю, що насправді досить скоро вона в тебе, ну, в тебе все, все це вийде. Можливо, ти щось хочеш передати ще нашим е, глядачам, якісь побажання, думки свої.
Дай подумаю, дай подумаю. Я просто не звик передавати людям щось. Я звик їх послухати і для себе висновки зробити. Е, єдине, наприклад, про що я думаю, і що я хотів би, щоб кожен думав, не надто розслаблятися. Тому що війна йде, вона навіть зараз, мені здається, трохи загострюється. І зайва бравада, вона, мабуть, не потрібна. Тому що хороший настрій, бойовий дух зберігати слід. Але абсолютно бути впевненим в тому, що все йде ок, і, і, і ми перемагаємо. Тут треба бути обачним, тому що та сторона також впевнена, що в них все кльово і вони перемагають. От, е, з нами правда, тому вже ж ми виграємо, але слід бути обачним і йти покроково вперед, а не стрибати взад-вперед і радіти просто тому, що в новинах написали, що все ок. Це все. Бути об'єктивним, якщо коротко.
Я тобі дуже вдячний за розмову. Друзі, ми розмовляли з Андрієм Мероником, автором нової книги про війну двадцять чотири нуль два.
Все, до нових зустрічей.